Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, тільки так це працює. Потрібно зайти сюди на мою сторіночку, натиснути на кружечок і підписатись. Бо тільки підписка гарантує, що ви будете зі мною дивитись новини щоранку. А я для вас готую щодня новини за три хвилини. Все, що відбувається в нашій країні та світі. Зручно, не потрібно ходити по всіх каналах, не потрібно збирати інформацію з усіх усюд. Просто підписуйтесь на мене і дивитесь. Вчора Р Ф вдарила по тренувальному полігону Збройних сил України. Є поранені та загиблі, повідомляють сухопутні війська. Що знову будуть змінювати керівника сухопутних військ, і це вже буде втретє за останніх два місяці. Якщо ви вважаєте, що так відбудеться, поставте плюс в коментарях, якщо ні, то поставте мінус і напишіть свою точку зору в коментарях. Наступ з території Білорусі не варто виключати, заявив Сирський. Головне з заяв головнокомандувача Збройних сил України. З С У до кінця двадцять п'ятого року завершить основні етапи переходу на корпусну організаційну структуру. Т Ц К повинні змінити своє обличчя. Ганебні випадки порушень під час процесу мобілізації не додають іміджу всім З С У. З С У не збираються відсиджуватися у глухій обороні. Штурмові частини військ масштабуються. Нам бракує резервів. Росіяни лише в двадцять четвертому році набрали близько чотирьохсот сорока тисяч контрактників. Загалом зараз на території України перебуває російське угрупування у кількості шістсот дев'яносто п'ять тисяч військових. За останній рік протяжність фронту збільшилася ще на двісті кілометрів і складає близько тисяча двохсот кілометрів вздовж. У квітні двадцять п'ятого року З С У зірвали плани Р Ф щодо перекидання шістдесяти тисяч військових на Покровський, Лиманський та інші напрямки, через що росіяни змушені були залишитися в Курській області. Росіяни ведуть штурми, намагаючись створити так звану буферну зону в прикордонні Сумської та Харківської областей. Сили оборони досі контролюють дев'яносто кілометрів квадратних Курщини. Україна наразі переважає Росію у кількості F P V-дронів на фронті, заявив головнокомандувач З С У Сирський. Це гарна новина, до речі. Водночас Р Ф нарощує виробництво дронів на оптоволокні, де має перевагу як в кількості, так і в дальності. Є випадки, коли такі дрони долали відстань до сорока кілометрів. Україна зараз в процесі виробництва та вдосконалення цих дронів. Україна напередодні удару С Ш А по ядерним об'єктам Ірану евакуювала своїх громадян та держав-партнерів із зони небезпеки, повідомив Зеленський. До дві тисячі п'ятдесятого року п'ятдесят відсотків площі в Україні буде в посушливій зоні, що створить загрозу для сільського господарства та продовольчої безпеки, повідомляє заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Зміна клімату та зниження водного балансу ставлять під загрозу значну частину вітчизняного агросектору. Навіть із застосуванням сучасних технологій проблему неможливо буде повністю вирішити. Наявні водні ресурси дозволяють ефективно зрошувати лише чотири мільйонів гектар, у той час як ще одинадцять мільйонів гектар можуть стати непридатними для використання. Росіяни завдали удару по Слов'янську та Краматорську, внаслідок чого загинув сімнадцятирічний хлопець, ще троє людей поранені. Співчуття родинам. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча сто живої сили, дев'ять танків, два Б Б М, тридцять дев'ять артилерійських систем, сто п'ятдесят сім Б П Л А, сім крилатих ракет та сто сімнадцять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.